Якщо жінка починає будувати стосунки не із власного вибору, не із того вибору, як хоче вона, з ким хоче вона, кого хоче вона, а із вибору, коли обирають її, це завідомо провальна історія. Ці стосунки в майбутньому почнуть руйнувати її. Чому? Та тому, що жінка із заниженою самооцінкою не дозволяє собі навіть дивитись в сторону тих чоловіків, які їй подобаються або відгукуються їй за внутрішніми цінностями, інтересами чи мріями. І в той момент вона обирає те, що доступне їй на зараз, із якогось внутрішнього компромісу з домовленістю з собою. І тут я би рекомендувала вам шукати свого ідеального партнера не з пошуку, власне, самого партнера, а з пошуку самої себе, з пошуку власної самоцінності, значущості, любові до себе. І лише потім ви зможете знайти ту людину, яка буде достойна вас, і вибудувати з ним зрілі, здорові, щасливі стосунки.